У Ялті продали за сорок чотири мільйони рублів квартиру Зеленських. Про це заявило російське пропагандистське видання «Известия», яке посилається на дані системи «Торги». Віджата квартира, яка належала дружині президента України, продавалася на аукціоні. Початкова ціна була двадцять чотири цілих шість десятих мільйони рублів. Переможцем торгів стала жінка, яка нібито запропонувала за пентхаус у селищі Лівадія на південному березі тимчасово окупованого Криму майже вдвічі більше. В аукціоні брали участь всього двоє людей. Кримська квартира дружини президента Олени Зеленської площею майже сто тридцять квадратних метрів розташована в елітному житловому комплексі «Імператор» в Лівадії по сусідству з політиками, успішними підприємцями та представниками естради. За даними місцевих агентств нерухомості, у дворі розташовані фонтани, на цокольному поверсі паркінг, а на даху два басейни з шезлонгами і зона відпочинку з видом на море і гори. Територія оснащена камерами відеоспостереження, цілодобовою охороною, службою експлуатації та закрита для сторонніх. Зеленська купила квартиру у дві тисячі тринадцятому році за сто шістдесят тисяч доларів. На той час це було один і три мільйони гривень. Цьогоріч квартира зі схожою квадратурою в тому ж будинку оцінюється у п'ятсот тисяч доларів. Майже стільки ж і виклала за помешкання його нова власниця. До слова, у дві тисячі дев'ятнадцятому році агенція Reuters повідомляла, що дружина президента придбала пентхаус за половину ринкової вартості. Однак в офісі президента цю інформацію тоді заперечували. Навесні окупанти оголосили про так звану націоналізацію квартири, яку було оформлено на Олену Зеленську. Підконтрольний Р Ф глава Криму Сергій Аксьонов заявив, що кошти, отримані від продажу націоналізованих активів українських громадян на півострові, підуть на фінансування війни Росії проти України.